Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, <clears throat> де можна непогано заробляти. Дається бонус тридцять п'ять U S D T і мінімальний вход виходить п'ятнадцять U S D T. Е, Для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль. Код приглашення, друзі, у вас буде, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылочці. Також можна зареєструватися по номеру телефону, друзі, як кому угодно. Ось тут, друзі, у нас є техподдержка, ну, канал. Е, можете перейти, подивитися. Е, також дивіться, е, можете вибрати мову, української, на жаль, немає. І так, друзі, давайте перейдемо в мій кабінет, зараз я вам все покажу, розкажу. І так, друзі, дивіться, ми перейшли в мій кабінет. Дивіться, нові пользователи э, регистрируются, чтобы бесплатно получить тридцять вісім доларів США. Ой, тридцять вісім, друзі, я переплутав. Е, тридцять вісім доларів США і розблокирують VIP шість і зможуть вивести тридцять вісім доларів. Ну, це хто розблокує VIP шість, зможе вивести, виходить, тридцять вісім доларів. Е, Далі, мінімальний вивод тут два U S D T. Е, Також дивіться, е, є телеграм-канал. Е, Квота на VIP один дванадцять доларів, получається, вивод два і так далі. Тобто це ми можемо, в принципі, друзі, все подивитися, це нам не обов'язково читати. І так, давайте перейдемо на проект. Ось проект у нас так виглядає. Е, Ось тут у нас е, телеграм-канал. Тут у нас де показується, друзі, увідомлення про виплату і мова. І так, для того, щоб перейти, е, получається, треба поповнятися на, на дванадцять доларів. Е, мінімальна, получається, сума. Е, нам треба, нажимаємо на перезарядку. Ось, дивіться, тут можна зайти в T R C, T R C двадцять U S D T, T R X і V R двадцять U S D T, друзі. Ось, допустимо, ми вибираємо <clears throat> T R C двадцять U S D T. <clears throat> Копіруємо адрес кошелька і скидаємо ту суму, яку ми хочемо поповнитись. Тобто, і кошти приходять в течение від одної до трьох минут, після чого нажимаємо "пополнение счета завершено". І так само, друзі, немає різниці. Так само в T R X нажимаємо "пополнение завершено". Якщо кошти не приходять, друзі, можна нажати ще раз "пополнение завершено". Ну і так само в R двадцять. В принципі, кругом однаково. Ось тут у нас є профіль компанії, друзі, кому цікаво, е, хто хоче, може почитати. Ось. Е, так, дивіться. <clears throat> Мінімальний заказ тут два долара, виходить. Е, комісія за заказ тут десятка VIP два, VIP три тридцять шість і так далі. Давайте я зараз це вам все, друзі, по порядку покажу. Е, давайте зайдемо на мої задачі.
Ось в мене задача на два долари, як ви бачите. Дивіться, давайте перейдемо спочатку в мій кабінет. Ось у мене п'ятдесят на балансі, як бачите, бонус і плюс е, VIP один е, я відкрив. <clears throat> І так, давайте виконаємо моє завдання. Чекаємо, доки завдання виповняється. І так, друзі, все, завдання я на сьогодні виконав. Ось мої завершені завдання. Завтра я можу зайти, получается, через дванадцять часов, ну, через двадцять три часа, получается, двадцять шість минут можу зайти, опять виконати завдання. І так, давайте перейдемо в мою команду. Наш реферальний код, наша реферальна ссылочка, друзі. Партнерська програма тут десять, три і два відсотки. Тобто можна приглашати в команду для того, щоб заробляти як можна більше, друзі. Давайте перейдемося по VIP один. Ось VIP один у нас виходить дванадцять U S D T. Ежедневне задання одне, ежедневний доход два. VIP два у нас іде дев'яносто вісім, тридцять п'ять у нас є. Е, ежедневная прибыль десять, получается, тоже одне завдання. VIP три двісті вісімнадцять, тридцять шість ежедневный доход. VIP чотири п'ятсот вісімнадцять, сто ежедневный доход. І так, друзі, далі дивіться, тисяча двісті вісімнадцять. Ось по VIP можна пробігтись, подивитися, в принципі. У нас тут виходить аж VIP десять, ось <clears throat> двадцять три тисячі. І так, друзі, давайте перейдемо в мій кабінет. Е, ось тут мій счет. Давайте подивимося. Ось базовий аккаунт у мене п'ятдесят два у мене виходить на рахунку. Бонус нам дається тридцять вісім і остальне, виходить, ми інвестуємо дванадцять. Е, далі, друзі, у нас тут є фінансові записи. Ось базовий аккаунт, поповнився я на дванадцять, тридцять вісім бонус за реєстрацію. Е, що для виводу доступно у мене два, друзі. Зараз будемо заказувати виплату з проекту. І так, давайте будемо заказувати, друзі, виплату з проекту і змінити пароль. Е, також можна зробити перезарядку з кабінета, немає різниці. І так, давайте перейдемо на мій, друзі, кошелёк. Чекаємо, доки я введу пароль. І так, друзі, дивіться, в мене на даний момент доступно три двадцять п'ять U S D T і дев'ятнадцять T R X. <clears throat> Давайте зайдемо на мій U S D T кошелёк, скопіруємо номер кошелька, друзі, і будемо заказувати виплату. Ось сьогодні я виводив, як бачите, чотирнадцять шістдесят два U S D T. Плюс сьогодні я отримав доход з другого проекту, і так стабільно я по чуть-чуть, ось, друзі, заробляю. двадцять сім я виводив, плюс сім. Так, нажимаємо "Отримати". Все, друзі, скопіювали е, мій номер. І давайте вернемось, друзі, назад на проект, будемо заказувати виплату.
Нажимаємо, друзі, «Отзывать». Проект, як бачимо, такий простенький, несложний, в принципі, нічого сложного немає. Дивіться, ми можемо виводити тут вывод в T R C двадцять, в R двадцять. Я буду, друзі, виводити в T R C двадцять, у мене кошелёк T R C двадцять. Е, Вводимо адрес кошелька, того, що ми скопіювали. Вводимо е, суму два. І давайте будемо, друзі, заказувати виплату. Комісії у нас нуль за обработку. Нажимаємо «Подтвердить». Все, друзі, вывод средств успешен. Чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. Е, Давайте зайдемо наші фінансові записи. Тут вже должна показуватися моя, моя виплата. Дивіться, в тридцять шість тридцять п'ять. Е, Отчислення при снятии. Ось. Дивіться, на кошелёк мені вже прийшли кошти моментально. два U S D T, так що проект плати. Е, можна заходити, заробляти, кому цікаво, друзі. Давайте перейдемо, друзі, на мій кошелёк. У мене було три двадцять п'ять, вроде бы, я не помню. Чекайте, друзі, я введу пароль. І так, дивіться, п'ять двадцять п'ять. Кошти мені, друзі, прийшли без всяких проблем. Е, ось два. Е, сьогодні прийшло два U S D T плюс. Давайте подивимось статус п'ятнадцять тридцять шість, друзі, так як я заказував, сразу кошти мені прийшли моментально. Всім дякую, друзі, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.